А, як це прекрасно, коли падає дощик такий легенький. І сьогодні справді не тільки дощик падав, а такий конкретний снігопад тут випав тридцятого квітня в Канаді, в Едмонтоні, в Калгарі. Уявляєте собі, справді зима в Канаді може <laughs> бути в будь-який місяць майже тут. І тому багато людей не люблять Канаду, тому що тут дуже часто погода міняється і дуже довго весна підходить, і дуже швиденько осінь закінчується. І це не всім подобається. Мені персонально подобається. Але ми сьогодні тут зібралися не по цій темі. Ми зібралися про те, що я хочу вам розповісти, як справді я ж втік з України. Тому що стільки людей мене запитують це питання, називають мене негарними словами. Не то, що багато людей, але є, знаєте, там де-не-де якісь коментарі, якісь запитання, хто ти такий, що ти там розповідаєш, чому ти не, не воюєш, в чому проблема, ти ухилянт, ти втік з України. У мене, бачите, українська мова дуже хороша, вона збереглася за роки. І зараз я вам буквально все розповім трошки спочатку про себе, хто я є для багатьох глядачів, які нові мене не знають повноцінно, і потім розповім вам, як же ж мені вдалося втекти з України. Ну що ж, друзі, поставте цьому відео вподобайку, не забудьте підписатися на канал, тому що я від щирого серця завжди з вами ділюсь інформацією, і я тому сьогодні хочу вам від щирого серця все це пояснити. Багато людей про це не хочуть розповідати, але я вам розкажу, тому що я з вами щирий і мені приємно з вами ділитися різною такою інформацією. Я хочу почати трошки, щоб розповісти взагалі, хто я такий і хто я взагалі в загальному. Бо багато людей вже мене дивляться, все ж таки аудиторія велика, сто тридцять чотири тисячі підписників, двадцять п'ять мільйонів переглядів на каналі. Це дуже великі цифри, особливо для такого каналу, як в мене. І я дуже гордий, що я зміг зібрати таку класну і найкращу аудиторію на Ютубі. І вся ця заслуга не є тільки моя, це заслуга кожного підписника і підписниці. Я персонально народився в прекрасному місті Львові, що, який знаходиться в Україні, в місті Лева. Я за своє дитинство обходив кожну вуличку цього старовинного прекрасного міста. І жив я в Україні, народився в Україні, прожив я в Україні свої перші такі добрі десять років життя, ходив в школу, ну, абсолютно класне життя. Жив я в самому центрі Львова, ходив я в четверту школу, хто знає, і також їздив собі постійно на вихідні в село. У нас була хата в селі, і ми з дідом, з бабою собі завжди туди їздили, проводили там час на городі. Ну, прекрасне дитинство як кожної дитини на ті часи в Україні. В кінці дев'яностих, початок двохтисячних були прекрасні справді часи в Україні, класні, спокійні, і дуже багато людей їх згадують з хорошим таким, з хорошими спогадами.
І прийшов один день час, що моя сім'я, мої батьки вирішили покинути Україну і поїхати на чужину. Чому вони поїхали на чужину? Не із-за того, що вони не могли собі дати раду або не могли собі заробляти в Україні. Вони просто хотіли жити, можна так сказати, чесно, щоб нормально заробляти, щоб не було проблем і щоб спокійно собі жити, так як кожна середня е, е, порядна сім'я. І вони виїхали і тим, тим самим часом взяли мене з собою, коли я був ще, коли мені було тільки десять років, майже одинадцять. Я як такого вибору в той момент, звісно, як кожна дитина не мав, я й хотів їхати зі своїми батьками, бо це мої батьки, я хотів бути там, де моя сім'я, там, де мої батьки. І справді не було легко тут. На початку перших таких добрих десять років було дуже складно мені, моїй сім'ї, і зайняло дуже довгий час, щоб адаптуватися, і, звісно, багато, як, як то кажуть, і наїстися того, що не треба, і руки вимазати, і тепер вже нарешті якось все набагато краще і стабільніше. І я завжди пам'ятав про те, що для мене було дуже важливо зберегти свою мову, нашу солов'їну, прекрасну українську мову, бо для мене це така, так круто, коли спілкуватися українською, розмовляти українською, це справді надихає, розумієте? І я це тримав, я пам'ятав, і я завжди-завжди думав про те, щоб тільки-тільки не забути українську. Англійська дурниця, вивчу чи не вивчу, головне, щоб українську не забути. І як бачите, мені це вдалося, і тепер в мене є така можливість спілкуватися з величезною аудиторією. І багато людей, деякі мені пишуть запитання різні: ухилянт, їдь назад, що ти там балакаєш, розповідаєш. Друзі, я почав цей канал з самого ще перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Я тут же жив давно, я маю канадське громадянство, я навіть не маю українського громадянства і ніколи його не мав. І я поїхав на чужину, тут жив, і відбулася так ця страшна несправедлива війна. Але я підняв камеру і просто за свій персональний час ходив, показував людям вулиці, підтримав людей, людей інформацію, давав людям знання про Канаду, як адаптуватися, як в першу чергу зрозуміти це життя і менталітет канадців. Потім я, коли аудиторія збільшилася, я тепер старанно підтримую Зе Се У, підтримую українську мову, просунув великий україномовний контент. Багато людей приклад з мене беруть тепер. Це справді дуже важливо зараз, як ніколи, щоб такі люди теж були. І я би міг це все взагалі не робити, я би міг собі спокійно жити в Канаді, щоб ніхто навіть на мене там не звертав уваги і не було мене взагалі видно в просторах інтернету, я би собі тут жив і ніхто б навіть не замітив, що я якийсь там українець, який колись давно приїхав зі своїми батьками з України.
І моя думка така, що я себе не вважаю ухилянтом. Я ніколи в житті не втік. Так, я виїхав з України, і так зараз багато людей думали, що я втік, бо я ніби як розмовляю українською вільно, добре, молодий хлопець, багато зараз таких є, які покинули Україну. І багато людей, звісно, зразу собі думають, о, він втік, він точно недавно десь втік, змився, заплатив. Я нічого нікому не платив, я чесний, щирий, простий хлопець, який просто знімає відеоролики від щирого серця, тому я зібрав найбільшу аудиторію україномовну в Канаді. І, і я, мені неприємно, коли люди називають мене ухилянтом, тому що я, якщо би був зараз дорослий, в дорослому віці, я не знаю, як би я поступив, якщо би я жив в Україні, якщо би я там з самого дитинства жив дотепер, і це була би моя країна. Я не можу це сказати, але точно я би подумав над тим десь двадцять чи тридцять разів перед тим, як виїжджати з України. І знаючи свій характер, я би, можливо, би залишився в Україні і продовжив захищати свою землю, тому що все ж таки я там жив і я би бачив своє майбутнє в Україні. Але так доля моя склалася. Так доля моя склалася, що я є тут, але я таким чином дуже сильно підтримую Україну, українців, як я вже говорив, і Зе Се У. І це теж дуже великий внесок зараз. Я не говорю, що це якийсь внесок патріота, чи я себе не, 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 не хочу називати себе ніяким, ніяким патріотом. Патріотом, патріоти – це хлопці, дівчата, які захищають Україну і ризикують своїм життям щодня. Я просто підтримую і маю свою позицію як українець, який живе вже довгий час за кордоном. Але ви просто повинні зрозуміти теж, що дуже складно, коли ви живете в іншому суспільстві ціле життя, і ви вже починаєте це суспільство називати своїм домом, можна так сказати. І вже все зовсім по-іншому тоді дивиться. Тому судити легко, повірте, що я можу когось судити, ви можете мене судити, але ніхто ніколи не зрозуміє один одного, поки ніхто не буде в тих самих чоботах, е, попробує хоч побути пару хвилин. Знаєте, я деколи читаю ці коментарі, і люди постійно питають, як ти втік, який ти там українець, як ти можеш любити Україну, хто ти взагалі такий. Знаєте, я деколи читаю ці коментарі і думаю, чому в нас такі проблеми в суспільстві і в Україні? Чому в нас таке самоїдство? Я колись, знаєте, цього всього не розумів, поки я не підняв камеру, не почав знімати відеоролики і почав читати різні коментарі, бачити е, трошки більше наших людей. І, на жаль, я чомусь бачу, скільки є якоїсь заздрості в людей, розумієте? Замість того, щоб підтримувати своє, тому що українське, українсь, українське, Україна – це своє. І якщо ви бачите, що людина старанно працює, я би міг просто забити болт і взагалі навіть з самого початку не, не допомагати нікому. Чому я допомагав? Я допомагав із щирого серця, бо я хотів людям допомогти. Я хотів дійсно допомогти людям, тому що коли моя сім'я їхала, не було такої інформації, не було такого доступу до всього, що відбувається. І також я дуже сильно підтримую українську мову, я дуже сильно її розвиваю.
Я також підтримую українців не тільки в загальному, а тих, що є в Україні. І я дуже сильно переживаю за все, що відбувається. Але я знаю, що маючи таку аудиторію, як зараз, я дійсно можу принаймні хоч щось робити. І тому у нас така проблема в українців, на жаль, що ми постійно пробуємо якось поставити низ інших українців. Та ми повинні гристися за кожного українця і українку. Нас не так вже багато лишилося в світі, і ви не впевнені, що буде далі, що буде в майбутньому. І коли Україну, коли Україна переможе, багато українців також, може, і приїдуть назад, і нам будуть потрібні також свіжі українці, свіжі українці в тому плані ментально, що вони зможуть приїхати на свіжу голову та почати допомагати розвивати цю економіку. Ніколи ніхто не знає, як все повернеться ще. І Україна може ще стати одною з найкращих, найсильніших країн в Європі. Тому то все, що люди наговорюють і на нас, ніхто не знає, наскільки складно навіть ці відеоролики знімати і наскільки складно е, бути публічною людиною і, і з тим всім, як то кажуть, е, жити і триматися, як то кажуть, одної купи, і головне не втрачати свій курс. Бо я знаю точно, що якщо людина починає втрачати свій курс, як тільки та людина втратить свій курс, то все, абсолютно та людина пропадає і та людина здувається. І нема людини в світі, яка може витримати абсолютно все. Головне мати курс, головне ментально боротися завжди зі всім і ніколи не втікати від своєї позиції. Я хочу сказати в підсумку, що я нікуди ніколи не втікав, і я дуже гордий, що я народився в Україні, і я завжди пам'ятаю, звідки моє коріння, і завжди, в першу чергу, Україну за кордоном представляю з кращого боку. Навіть коли я займався спортом, грав в футбол, е, ходив в зал, я завжди старався показати, що українці – це міцні горішки, і завжди старався битися до кінця, тому що це, що в нас є в крові. Українці є такі люди, українці є міцні люди. Нам просто в нас одна найбільша проблема, що нас завжди вороги так ділили. І в нас в Україні отака теж є таке самоїдство і ділення людей. Нам же треба це завершувати, нам треба триматися разом, нам треба підтримувати українців в загальному всюди по світу. Бо повірте мені, в кожній нації є погані люди, і в нас теж є їх багато і достатньо, повірте, і дійсно є ухилянтів достатньо за кордоном, і є багато проблем, про які ми не можемо змінити, але в кінці дня ми українці. Ми народились в Україні, ми є українці. І тому треба триматися разом. Я думаю, що це відео вийшло цікаве, і це відео відповіло вам на багато запитань. І я бажаю кожному здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.